Напевно, вічний біг кудись – це у моїй природі. Але тим не менше завжди знаходяться причини кудись спішити і щось завжди потрібно. Оце я швиденько біжу в клуб сімейного дозвілля, оскільки все-таки хочу отримати подарунок. Книжку я купила, а от подарунок сказали прийти пізніше, оскільки того, що я хотіла, не було. Тому біжу якнайшвидше. І ось я уже тут. Подивіться, що у мене є така крафтова кава, їхня, як вітання з днем народження, яке вже, в принципі, пройшло. А тут я вирішила погратися в фудблогера, і щось у мене не виходить. Не можу налаштувати правильно камеру, але тим не менше буде печиво. Буде печиво медове, дуже простеньке, там одне яєчко, там ложка столового меду, там мало би бути п'ятдесят грам цукру, але думаю, щоб не солодко, і дрібка солі, дала тільки три чайні ложечки. п'ятдесят грам точно немає. Додатково тут ще має бути розтоплене масло, теж, наскільки пам'ятаю, грам п'ятдесят. Поки що воно розтоплюється у мікрохвильовці, я пробую той мед якось розколотати, адже він у мене збився у вінчику. Ну, видно, що <laughs> не буде з мене блогера. Хіба що створити додатковий канал, де показувати всі ляпи моєї готовки. Було б цікаво. І ось розтоплене масло. Наливаю, зараз мед трошки відділиться, оскільки все-таки воно температурою вище, тому Біжу швиденько важити муку. Муки, наскільки я пам'ятаю, грам двісті, десь плюс-мінус дала. Так, на око, ну, в принципі, головне, щоб я давала два заходи, щоб замісилося еластичне тісто. Тут треба дивитися, бо все залежить і від борошна. Оце перший стаканчик у мене, тут десь було сто шість грам. Вже видно, що воно ось таке цікаве, так? Дві чайні ложечки розпушувача. Зараз накидаю. І сонце дуже світить, і виблискує, ну, невдало я вибрала, де стояти і що й до чого. І зараз ще несу борошно. Як ми бачимо, зараз буде таке хороше еластичне тісто, треба забрати його повністю з вінчика. Збираю, не люблю, коли так залишається. І одразу ж буду замішувати. Будете бачити, яке воно, трошки дам йому постояти, нібито відпочити, прийти до себе. І будемо з вами ліпити різноманітне печиво. Люблю різне. Чому так? Це ніби як спогади дитинства. Колись мама виробляла такого печива, ну, можливо, не такого, а просто пісочного. Дуже багато різноманітних видів, і було цікаво, адже ми самі вибирали, які фігурки ліпити. Ну, в мене так фігурок не буде, оскільки у мене немає отих, чи то форм, чи то якось по-іншому називається, не скажу. Але, тим не менше, дивіться, яке тісто. Тісто дуже гарне, воно не липне до рук, воно еластичне. Трошечки його залишаю, щоб постояло. І зараз буде сам процес створення чогось цікавого. Чесно, не знаю, яке воно буде. Зараз будемо щось видумувати. Поки намагаюся розстелити нормально пергамент, думаю, чим би то я його виробляла.
І тут на думку приходить декілька цікавих речей. Адже все-таки у кожної господині є якісь кухонне приладдя якесь вдома, тому придумати досить легко і просто. От дивіться, це звичайна толкучка, чи як правильно сказати, якою ми збиваємо пюре. Є ось такі для вирізання тіста, але не знаю, подивлюся. Зараз будемо щось робити. Не знаю, скільки вийде печиво, залежить від того, ну, в принципі, порція невеличка, залежить від того, які будуть у мене величиною печенька. Плюс-мінус, так, щоб якраз одна оця форма в духовку, одна порція була. Ось такі роз... робимо колобочки. І зараз з них будемо формувати печиво. Покажу, які цікаві варіанти можуть бути. Ну, принаймні те, що в мене зараз засіло в голові. Дивіться. Беру я цю толкучку, просто притискаю звичайний оцей колобочок, так? І виходить ось таке цікаве печиво, правильно? І оцей візеруночок, він дійсно, навіть коли печиво запечеться в духовці, він залишиться. Зробимо декілька різних, щоб було цікавіше, адже одноманітне печиво, ну це просто не цікаво. Хай навіть смак у нього один, але хочеться різного виду. Так, ще одне будемо робити по три. А там уже як вийде. Ще одне ось таке. Тепер робимо трошки інше. Зараз робимо колобочок. І будемо, от є така ножик для нарізки сиру, напевно. Дивіться, яке цікаве, правда? Ніхто б не подумав, нічого такого, все дуже просто, але, напевно, якраз життя цікаве в даній простоті. Ось такі роздуми. До речі, подібна ручна робота, вона, бачите, ще одне, якось заспокоює. Це ніби зона комфорту, з якої жінка не виходить, але от і, і жінка задоволена, і щось смачне получається. Дивіться, які гарні три. Тепер будемо пробувати ще якогось виду печива. Треба подумати, що ж ми будемо робити. Так, робимо ще такі невеличкі. Тіста залишилося небагато, можливо, вийде десь дванадцять або чуть-чуть більше печеньок. Подивимося.
Ось є вилочка і звичайною вилкою. Дивіться, раз, два, три, чотири. Цікаво, правда? Нічого такого, просто відбитки. Робимо три таких. І зараз будемо ще думати, які б ще печиво ми зробили. Раз, два, три, чотири. Три, чотири. Ось таке. І зараз зробимо ще три інші. От бачите, навіть той же самий молоточок для відбивних можна використати для печива. Ось є, дивіться, є тончі, от якщо сильні, такими великими, то вийде таке печиво ніби як сота, чимось подібне. Якщо воно медове, то тим більше воно актуально, правильно? Ось таке цікаве. І дивлюся, що ще тісто залишається, значить буде все-таки печива більше, не дванадцять, а напевно чотирнадцять. Ще одне таке. І придумаємо ще з тіста, що залишилось, ще якесь печиво. Зараз трошки розкладу, щоб було місце, де поставити, так? Якраз дві, ще два печива виходить. Дивіться. І, напевно, я другим боком зроблю. Тим же самим молоточком. Ось дивіться. Якщо взяти тоншими такими, раз, два, три, багато-багато-багато дирочок, дивіться, яке цікаве. Ніхто би й не подумав. Зараз трошки зроблю місце, щоб все вмістилося. Воно рости особо не буде, воно буде швидше як присихати. І о, я думаю, що і так я занадто вільно його розклала. Останнє печенько. Все. Краса. Зараз будемо відправляти оцю красу куди? В духовку.
В духовку ненадовго, на двадцять п'ять хвилин. Взагалі-то на двадцять, але оскільки я її перед тим не розігрівала, значить на двадцять п'ять. На двадцять п'ять хвилин і на сто сімдесят п'ять градусів. Тобто нічого такого. Воно швидесенько. Головне, щоб трішки підрум'янилося. І ось дивіться, яке воно цікаве, трішки потріскало. Взагалі воно чимось подібне на пісочне, але скажу вам, що не наскільки крихке. Воно зверху більш твердіше і досить цікавий смак має. Єдине, що класно, що не переборщило з цукром. І ось не виходить в мене знімати, але ще зробила ось такі кексики в формі сердечок. Кексики звичайні, на кефірі, нічого складного немає. І залишилось ще тісто, то зробила такого ведмедика Барні. Зараз викладу все на тарілочку і можна буде смакувати з чаєм або кавою, ну кому як. Ось така нямка получається, тому смачного всім і нам зокрема. Якщо все-таки цікаво, рецептик напишу під відео. Не подумайте нічого такого, але я в шоці. Дивилася в YouTube і виявляється, лекція про кал два і один мільйони переглядів. Все-таки, напевно, треба перекваліфіковуватися, не тим я займаюся. Після фудблогу не зовсім актуально, але не могла не поділитися. Це шок, відверто вам скажу. Ненароком навіть натиснула і вже щось почала прослухувати. Тому все-таки варто задумуватись, треба щось змінювати, як не крути.